Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти світло безсонних очей, не зрадь. Ти ж так довго лила свої чари, серце жадібне моє сповнилось серце ущерть. Вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для себе, все ж я зрікаюсь не мрій, я зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і тепер уже немає мені вороття. Тільки життя за життя. Мріє, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом наді мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною, а як прийдеться згинуть за теє дарма.